Неподалік місця влучання ворожої ракети перебуває мій колега, журналіст Ян Андрусенко. Він з нами на прямому зв'язку. Яне, вітаю. Розкажи, що відомо станом на зараз.
Вітаю, студія. Ворог продовжує тероризувати ракетними ударами критичну інфраструктуру України. Не виключенням став і сьогоднішній ранок. Прилетіло на одне з підприємств на Дніпропетровщині, внаслідок чого у людей повибивало вікна та шибки. Далі пропоную послухати місцевих мешканців.
Ранок розпочався з того, що приймали душ і збиралися на роботу. Стався вибух, один, потім другий, повідкривало вікна, двері, тут повилітало все в під'їзді, всі стекла повилітали. Ну і тварини, і ми в дальню кімнату заховалися і так пересиділи, перечекали. Зараз ні світла, ні води. Ще не телефонували на гарячу лінію, але там хтось десь почув, сказали, що сутки точно не буде ні води, ні світла.
Я слышала шум, гул, телевизор отключился, задрожали стекла на кухне. Кошка начала бегать бешено. Вот. И грохот, и все, более ничего. Шок, выскочила в тамбур. Вот и все.
Дуже тяжко. І до сих пор кол- колінки дрожать, і дом дрожав, будинок наш дрожав весь. Ну, вікна повилітали вон в деяких квартирах, і я, я боялась, що і в нас на дев'ятому етажі може, на е, поверсі може це бути. Ну, слава Богу, і нашим З С У, слава Богу, що отак от ще закінчилось.
У кого стояли не пластиковые, а обычное старое стекло, у всех повылетали. На первом подъезде тоже мужчины все вылетело. Ну, я, слава богу, я уже, я же говорю, меня Машка спасла. Она меня задержала в подъезде, мы с ней спрятались за лифт. И как раз посыпались все стекла на этажах. А Тишка в это время уже успел убежать на улицу. Ну, я же говорю, он выходил на улицу гулять, и он каждое утро выбегает с Машкой на улицу. И как раз когда в самую хвилю эту ударную, получается, посыпались стекла, он побежал пешком. Ну, он же с лапками побежал и поранился. Осознание пришло позже. Я, слава богу, не ушкоджена.
На жаль, внаслідок ворожої атаки є постраждалі. За попередньою інформацією, чотири енергетики отримали легкі осколкові поранення. Їм надана перша медична допомога, стан задовільний. Одного пораненого доставлено до лікарні на обстеження. Енергетичне обладнання станції зазнало серйозних ушкоджень, сталося займання. Наразі генерації на станції немає. Така зараз тут ситуація, тож студія, вам слово.
Дякую, Яне, за детальну розповідь. З нами на зв'язку був мій колега Ян Андрусенко.